Вітаю саме ту людину, яка дивиться це відео. Ви тут не випадково. Я вітаю вас на своєму YouTube каналі. Підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно. Я мішала карти з попереднього розкладу на дні колоди два рази. Два рази мішала, два рази було. І просто випала на пол ось ця карта. Тобто сьогодні, зараз дуже-дуже потрібно для когось передати інформацію саме від роду. Щось рід хоче передати для саме цієї людини, яка дивиться це відео. Дійсно, карта просто випала, летіла на пол. Ще одна карта майже випала. Я вже розумію, про що, бачите, якесь таке судьбоносне, доленосний розклад. Так, дивимось саме для цієї людини, яка дивиться це відео. Клас, дивіться, карти надпотужні, дуже багато старших арканів. Про що тут йде мова? Рід вам дійсно говорить, що, будь ласка, зустрічайте своє кохання, зустрічайте свою пару. Ви дійсно та людина, яка на це заслуговує. Причому, знаєте, скоріш за все, ви така людина, якій покровительствує род. Ви дуже, знаєте, чітко відчуваєте зв'язок з родом. І, можливо, хтось навіть давав запит, да, щодо вашої пари, щодо вашого чоловіка, ну, там, або жінки, да, просто вашої пари, про прихід, про, може, щось мені <laughs> хочеться сказати, замовлення. Ви загадували, ви хотіли, і ось вас род дуже спішить вам передати таку інформацію, що все, зустрічай. Після всього, що ви пройшли, після того, що у вас відбувалось, можливо, у когось навпаки не відбувалось. Для вас це було, знаєте, дуже тяжко, вам було дуже неприємно. У кожного своє життя, у кожного свої моменти. Також, що дуже важливо, фінанси, страждали дуже по фінансах. Ви не бачили, ви перекривали, і вам перекривали, і ви не бачили можливості щодо своїх фінансів. Вам тут кажуть, що все, просто все закінчилося, поганого взагалі немає, нічого, воно вже у минулому. Вам дійсно дається шанс на, перш за все, ваше внутрішнє емоційне наповнення. Наразі будуть відбуватись такі події, які максимально будуть вас емоційно наповнювати. Про що це? Знову ж таки, ви просили вашого чоловіка, до вас йде ваша людина, от дійсно ваш партнер. Партнер, який бере відповідальність, він розуміє, що ви його жінка, він хоче створити з вами сім'ю, він хоче як це так правильно сказати, ну, дуже просто сказати, матеріально забезпечувати, тобто він хоче обезпечити ось цими благами вас, сім'ю і взагалі майбутнє. Ось якось так. Тобто тут, знаєте, така дуже фундаментальна людина, яка дивиться дійсно на перспективу. Так, він і сьогоднішнім днем живе, да, в хорошому сенсі цього слова, але ця людина, яка дійсно дивиться на перспективу і, щось мені хочеться так сказати, яка дуже заботиться про вас. Ось якось так. І з цією людиною ви отримуєте все, знаєте, по-перше, що ви хотіли, і, по-друге, що ви не мали ось саме у відношенні сім'ї і взаємовідносин з людиною, да, з коханою саме людиною. Тобто цей чоловік, він вам принесе, знаєте, такі, по-перше, реалізацію понять, що таке сім'я, да, родина, ну, тобто у вашому розумінні, ви отримаєте все, що ви хотіли, і навіть більше, все, що ви загадували. Ось це буде, знаєте, чоловік здійснення вашого бажання. Ви отримуєте разом з цим чоловіком ось достаток, і це не тільки, знову ж таки, про матеріальне. Тобто у вас буде, знаєте, таке внутрішнє наповнення, коли ви зрозумієте, що все є так, як ви хочете, все є так, як ви бажали, і ви ось, знаєте, максимально ось в стані добробуту, да, ізобілія, як кажуть. Це буде таке, знаєте, тотальне розслаблення в хорошому сенсі. І також, що дуже важливо, це такий емоційний поштовх, він вам дасть а також реалізацію по всім іншим сферам життя. У вас буде, знаєте, така дуже потужна, як це, вдохновення. Щось мені сьогодні багато російських, вибачте, слів лізе, але кажу, як є. Просто хочеться сказати, що це також вивільнить дуже швидко, дуже стрімко для вас вашу силу. Причому силу, знаєте, про що це? Тут не стільки, можливо, як про характер. По-перше, дійсно, ви зрозумієте, яка ви сильна людина, ви якось, знаєте, зрозумієте, який досвід ви мали. Ось з цим чоловіком він якось вам підкаже, підсвітить. І також дуже важливо, у вас вивільниться ваша творча також сила, творчість, магія, да, езотерика, тобто якась творчість. Тобто ви будете займатися дійсно тим, чим хоче ваша душа. Ви знайдете ось це, чого прагнула ваша душа. Тут не зовсім, знаєте, можливо, такі карти, але ось така інформація мені йде по потоку. І знаєте, що хочу також сказати? Цей чоловік ось якраз вам для того, щоб ви займалися тим, що ви хочете. Тому що, я ж кажу, це вам від роду, від вищих сил, і Також, що хочеться сказати, що ви ось з цим чоловіком перейдете на якісно інший рівень життя. Важливо зрозуміти в цьому розкладі, що це розклад для людей вже дуже прокачаних, для людей, у яких все є, і емоційно вони також наповнені. Тобто їм, знаєте, не потрібно, вибачте за слово, затичка. Ось це дуже таке фундаментальне розуміння. Тобто вам добре з собою, у вас є фінанси, у вас є гроші, тобто ви така, знаєте, ви вмієте заробляти. Просто вам тут кажуть про те, що у вас був запит, ви цього, ну, хочете, і це нормально, дійсно, це дуже класно, коли ви з партнером розвиваєтесь. І вам кажуть про те, що дійсно, ось, будь ласка, ось тобі партнер, який ще більше привнесе благ в твоє життя. Це буде здійснення вашого бажання, це буде те, чого ви хотіли. Він просто збільшить, він просто, знаєте, допоможе перейти. Тобто дуже важливо розуміти, що ви вже є прокачана людина, і партнер просто, знаєте, вам під стать приходить. Ось така дуже важлива інформація. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, про що тут. Давайте ще рід на зв'язку. Що ще рід вам хоче передати? Отже. Так, ви дійсно та людина, яка хотіла, планувала, просила і, знаєте, вже трошечки засиділась, і вже настільки засиділась, що, знаєте, вже на такому етапі, що починається навіть десь якесь таке зневірення. Тобто ви вірили, ви знали, хотіли, але, знаєте, якось це дуже довго не відбувалось у вашому житті. І вам тут кажуть, що ви дуже крута людина, ви дійсно все пропрацювали, ви вже вийшли в новий етап з минулим досвідом, у вас, знаєте, все добре. Ну, тобто ви розумієте, ви готові побудувати здорові стосунки. Да? Тобто у вас є просто досвід минулого, і ви його, знаєте, в хорошому сенсі прийняли. Тобто він не такий хворобливий, ви вже можете будувати стосунки. Так, у вас є розуміння, як це робити з висоти свого досвіду, але, знову ж таки, це не хворобливе будування, ось так хочеться сказати. Також, що дуже важливо, події дійсно будуть відбуватись дуже швидко. Ось просто дуже швидко. Готуйтесь дійсно до цього. І, знаєте, ще що хочеться сказати? Можливо, для когось програється так, що ви цю людину, цього партнера знаєте, але цей партнер якось, ну, ця людина, да, якось вона зробила вам неприємно. Ось так. Ви, знаєте, якось, ну, щось мені хочеться сказати, не ожидали навіть цього. І ось вам кажуть, що все буде по-новому, ця людина змінилася, ця людина вже є, ну, новою людиною, да, скажімо так. І якщо раніше, можливо, да, таке також було, це були просто пусті балачки, там щось просто говорилось і нічого не робилось. Ось наразі вам кажуть про те, що людина дійсно змінилася, людина зрозуміла, що з вами так не можна, вона зрозуміла, що їй потрібно, що ви їй потрібні, чи, ну, просто ваша пара, да, чоловік-жінка. І ось саме ця людина, вона готова вже стати дійсно вашим повноцінним партнером, привнести нові шанси, нові події і будувати ось цю сім'ю і бажану стабільність саме з вами. Ось, для когось так, для більшості навіть так програється щось. Тобто ваша пауза вже довготривала, відлюдницька, вона дійсно закінчилась. Так, давайте ще якусь інформацію від роду. Ви знаєте, я взагалі ось в цілому, да, я таке, ну, якось не роблю, але коли воно є, мені відчувається, я про це кажу. І ось зараз мені відчувається так, що ось саме в тій паузі, яка у вас була, хтось дуже постарався. Тобто, скоріш за все, хтось мав якийсь вплив на вас, хтось робив якийсь магічний вплив на вас, що у вас, знаєте, було якесь помутнення ось щодо саме ваших відносин, да, вашого особистого життя. Чому ще воно так не складалось у вас? Тому що тут був якийсь вплив третіх осіб, якісь люди впливали, втручались у ваше життя. Але це дійсно все закінчено. І дуже також хочеться сказати, що ви дійсно вивільнили себе з цього. І ще тому, що, скоріш за все, ось, да, чому рід про це також хотів сказати, рід виходив, вищі сили виходили, що ви людина, яка дійсно має магічні якісь здібності, має дуже велику силу. І також після всього цього, скоріш за все, ви це пропрацювали. Ну, тобто ви зрозуміли вашу силу, ви, можливо, скоріш за все, да, що ви просто навіть увійшли в неї. Тобто ви працюєте з цим. Ось така потужна людина дивиться, можливо, практик. Тобто ви розумієте, що у вас є ця сила. І ось тому, знаєте, рід і ви, карта роду і випригувала, вона вам про це сказала. Ви це все знаєте, дійсно ви це все розумієте. Що ще? Що ще хочеться сказати, що У вас також, ну, зараз я хочу просто уточнити одну секунду. Так, дійсно, у вас також закінчився етап, знову ж таки, да, негативного впливу. Ось те, що відбувалося, те, хто втручався, це все закінчилось, вам допомогли це закінчити. І, знаєте, і все ж таки, дійсно, ви з допомогою вищих сил, але ви тут також дуже приложили руку до цього. Тобто, дійсно, ви перемогли ось цю саме ситуацію, коли вас отак ось били, перекривали, магічили на вас, ви дійсно вийшли просто переможцем з цієї ситуації. Якось мені йде така інформація, що ви сохранили доброту. Тобто ви якось, знаєте, вийшли ось з цього всього поганого чистою, доброю все одно людиною. І ви наразі дійсно знаходитесь або вже на такому етапі, або ось-ось вже буде це в вашому житті, що ви зрозуміли, як вам краще сама або сам з собою. Тобто ви почали дійсно, по-перше, наповнювати себе. Ви зрозуміли, так як ви людина, яка має здібності, ви зрозуміли, що спочатку потрібно, знаєте, наповнювати себе, берегти себе, бачити себе, якось відчувати себе. І ось, знову ж таки, на цю енергію зустрічайте свого партнера, скажімо так. Ви себе наповнили, ви все пропрацювали, ви велика молодець. І давайте ще, ось щось хочеться мені, знаєте, таке на закінчення. Щось хочеться ще. В принципі, це все, можна сказати, те ж саме. Прокачана людина, яка просто готується до зустрічі з тим партнером, з яким вона закінчила вже відносини, який зробив їй, ну, боляче, давайте так скажемо. Але, знаєте, тут для когось програється дійсно, що це ваш минулий партнер, тобто у вас були дійсно такі якісь стосунки, і це такий дійсно ваш такий, знаєте, колишній-колишній. А для когось програється не зовсім так, для когось програється, що це, знаєте, такі були легкі відносини. Тобто, да, було неприємно, але, знаєте, не глобально, ось якось не глобально. І тут дійсно вже далі дивіться, вирішуйте, тому що ви чекали, ви хотіли, Ви вибороли цей шанс. Ось так хочеться сказати. Рід вам каже про те, що ви заслуговуєте на стабільність, яку ви маєте і будете мати ще краще, тому що ви кохана людина вашого роду, і ви дійсно просто вибороли всі події, які будуть відбуватися у вашому житті. А це дійсно дуже класні, круті події, це здійснення всіх ваших бажань, це дійсно те, чого ви хочете. Ось так, я вас вітаю, розклад дуже потужний, дуже багато інформації. Рід вам спішив просто її розказати, дійсно я вас вітаю. Підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно.